Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про нашу особливу категорію, яка дає повну свободу. А любите сцену? Хочете виступати, але на змагання не тягне, або жодна змагальна категорія вам не підходить? Тоді showcase ідеальна для вас. Жодних оцінок, жодних суддів, жодного тиску. Тільки уявіть собі, ви світло софітів, сцена, глядачі, які ловлять ваш кожен рух, і повна свобода. Будь-який стиль, будь-який рівень. Можна і з реквізитом, і з асистентами. Хочете шоу? Влаштовуйте шоу. Хочете лірику? Робіть лірику. Все, що ваша душенька забажає. Те, що відчуваєте, те й несіть. Це ваш шанс просто вийти і кайфанути на сцені по-справжньому. Готові сяяти? Ваш час настав. Подавайте заявку на сайті shabash exotic крапка com. До зустрічі на SHABASH!